Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Лівий берег Херсонщини. Скажіть нам, вищі сили, нам дуже цікаво, коли саме і як, і що заважає звільнити лівий берег Херсонщини. Які є перешкоди? Тут багато є перешкод. Сама головна і основна перешкода — це ці люди-колаборанти, ждуни. Вони дуже сильно заважають. З ними треба щось зробити. Це все я заперечую, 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 заперечую. Вони заробляють гроші, заперечую. Це заперечую також. Чи є ще хоч що-небудь, що заважає звільнити? Ну і те, що людей використовують як живий щит. Заперечую. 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 Заперечую повністю всі перешкоди. Забираю. Більше нема нічого, що заважає звільнити лівий берег Херсонщини від рашистів. Заперечую. Так, дорога відкрита. Буде так. Все буде гаразд. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду прошу, допоможіть, заберіть всі перешкоди, все, що заважає звільнити лівий берег Херсонщини від рашистів, від росіян, від тих, що вбивають українців.
Допоможіть нам, будь ласка, якомога швидше. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України звільнити лівий берег, щоб у нас була вся необхідна зброя, далекобійні ракети, винищувачі F-16 і броньована техніка вся і більшій кількості, ніж нам потрібні. Дуже багато всього, що нам потрібно, ще й більше, щоб всі країни світу віддавали для нашої перемоги над рашистами. Да буде Україна повністю задоволена в військовому плані. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи дороги, що заважають військовим України, звільнити лівий берег Херсонщини. Прошу убрати всі перешкоди з доріг на звільнення лівого берега Херсонщини від росіян. Прошу відкрити всі дороги, всі шляхи швидкого постачання снарядів, зброї, бронетехніки, військ, всіх винищувачів F-16 і всієї необхідної для військових техніки і зброї. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю звільнено лівий берег від рашистів. І прошу вищі сили закрити росіянам на лівому березі очі і ноги, і руки. Більше не можуть вони тримати окупацію, здаються, тікають, лякаються. Буде так, да буде все сказане здійснено. Буде так. Так, вони там зажиріли дуже. Нічого, все буде звільнено, має звільнитись. Дякую за увагу.